Кажуть, на війні, що дуже хороший, тягне чайника півтори кіловати, інтернет можна підключити, тягне дуже. Бо я раніше не знав, що куп-, зараз вже е, багато перепробував, це є найкраще.
Андрій Максимов – колишній вчитель праці з Волині. Раніше навчав дітей, а зараз все, чого вчив, застосовує на практиці, щоб допомагати військовим. Вже кілька років він працює під Варшавою електриком-гідравліком. І з початком повномасштабної війни не лише ремонтує машини для фронту, а й самостійно переобладнує їх у швидкі допомоги, а також вигадує різні устаткування, які допомагають на передовій.
Була така ідея, хлопці подзвонили, що е, в їх така проблема, що вдень е, дуже тяжко, не можна висунути голову, бо е, цей, бо зразу можна попасти під снайпера, це під Мар'їнкою хлопці сиділи. Я щось придумав, кажу, давайте я придумав вам таку штуку, що замонтуєте камеру туди, поставите, вона буде нічного бачення, далеко ставити, ну далеко буде бачити, і можна буде кулемет туди замонтувати, що в разі чого, як будуть підсовуватися, можна буде стріляти.
Андрій виїхав з України кілька років тому, але із початком повномасштабного вторгнення вирішив повертатися і йти воювати. Залишатися в Польщі його переконав директор фірми, де чоловік працює, та дружина, яка на той момент приїхала до Андрія разом із трьома дітьми.
Його тільки пере... умовили його тут на роботі, і його там друзі в Україні, які були в теробороні, просто сказали, що нам більш, більш необхідна така матеріальна допомога, якісь там рації, якісь там бронежилети, щось там, ну що там, амуніція.
З двадцять четвертого лютого минулого року Андрій відправив на фронт вже п'ять автівок. Частина з них була оснащена медичним устаткуванням та ліками. За словами волонтера, коли він лише починав збір грошей, навіть не розраховував на таку підтримку від людей. Хтось допомагав викупити автівку, хтось приїздив і зварював деталі, а хтось закуповував ліки. Зараз чоловік організував групу в соцмережах, де збирає кошти на потреби армії або шукає людей, які готові допомогти. Через постійну волонтерську роботу Андрій не часто буває поруч із сім'єю, а вільний час проводить в автомайстерні. Втім, рідні звикли до його затятості та наполегливості і всіляко допомагають.
У мене син старається допомогти, йому на день народження подарували гроші, він так приходить один вечір і каже: нате, це вам, хай буде на покраску.
Перед повномасштабним вторгненням життя кожного українця було іншим, але зараз всіх об'єднує одне спільне бажання – жити у вільній та мирній країні. Попри втому та часом байдужість інших, Андрій Максимов продовжує працювати і каже, що не зупиниться до перемоги України, яка залежить від внеску кожного з нас.
Бувають такі моменти, особливо по вечорах, коли вже все, падають руки, але зранку встаєш на свіжу голову, а ще як маю багато колег таких, які такі самі, як знаю таких колег, які мені допомагають, такі самі, як я.
І просто вони надихають, надихають люди, які хочуть допомогти Україні, які, ну, я їх вважаю таких людьми, справжніми українцями.